Вранці у нас були ракетні обстріли попередньо з Білгородської області ракетами класу С триста. Були вражені об'єкти критичної інфраструктури в самому Харкові, в передмісті Харків, в Чугуївському районі, а також в місті Куп'янськ. Внаслідок чого сьогодні була запланована певний, певний графік по відключенню електроенергії. На жаль, через ці влучення, ці графіки на сьогодні, звертаюся, користуючись нагодою, до харків'ян і мешканців Харківської області, ці графіки не є чинними. І сьогодні ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб відновити електропостачання і водопостачання там, де його наразі в окремих районах Харкова і області немає, і це винятково пов'язано з сьогоднішніми ранішніми ракетними ударами.
Повідомлялося про те, що була зупинена робота метрополітену в самому Харкові. Чи вдалося відновити роботу метро, інших ліній наземного електричного транспорту?
Після е, закінчення <clears throat> ракетної тривоги е, поступово громадський транспорт відновлено. Як правило, якщо, на жаль, відбуваються е, такі речі, то з точки зору безпеки е, зупиняється метро, скажімо так, це як передбачений план Б для того, щоб ніхто з, скажімо так, для того, щоб мінімізувати ризики від потенційної шкоди, які завдаються ракетними ударами, то буду, я б це напряму не пов'язував. І <clears throat> буду оптимістом, скажу, що сьогодні до кінця дня, принаймні в місті Харкові, в більшості там районів, ми очікуємо, що якщо не буде повторних ударів, то світло має відновитися.
А от щодо цих відключень, Олег Синєгубов повідомляв, що з тридцять першого жовтня від сьогодні будуть планові відключення для того, щоб стабілізувати енергосистему і відновлювати, скажімо, раніші пошкодження. У зв'язку з цими сьогоднішніми обстрілами, чи означає, що ці графіки відключень, вони, прості, простими словами, чи буде тепер надовше відключатися світло, бо ви сказали, що попередні графіки, вони вже не є актуальними?
Це буде відомо після того, як ми зрозуміємо рівень пошкоджень. Тому закликаю всіх заощаджувати, б, набиратися терпіння, і в найближчий час ми поінформуємо, у які, які графіки будуть чинними, чи від завтра, чи від післязавтра. Але наразі задача номер один – це відновити електропостачання, відповідно, пов'язане з цим водопостачання. І після того вже оцінити е, розміри пошкоджень для того, щоб перейти до планових е, тимчасових відключень згідно графіку. А уточнені самі графіки будуть з'являтися на публічних ресурсах обласної військової адміністрації, обленерго і так далі.
Так. А яка ситуація з, зі зв'язком? Тому що в зв'язку з цими руйнуваннями енергетичних об'єктів у багатьох регіонах спостерігаються проблеми з, зі зв'язком.
Ну, безумовно, скажімо так, я не можу називати там кількість сайтів, базових станцій мобільних операторів, які працюють, але нами неодноразово проведені наради, проведені такі певні тестування для того, щоб забезпечити зв'язок, якщо і не мобільний інтернет, а принаймні це стосується гол, ну, голосового зв'язку, для того, щоб в ключових точках центрального, центральних частин міста зв'язок був безперервним, забезпечуємо відповідними необхідними там генераторами мобільних операторів, мобільні оператори провели свою попередню роботу, тому перебої можуть бути. Звертаю увагу всіх мешканців харків'ян, власне, це стосується всієї країни, що працює внутрішній роумінг, і якщо, умовно кажучи, немає одного оператора, то має бути присутнім, скоріше за все, ймовірність, присутність, наявність роботи іншого мобільного оператора.